Військова агресія Росії та спричинені нею стреси нерідко викликають в українців загострення старих і появу нових хвороб. Для їх лікування можна отримати медикаменти за програмою «Доступні ліки» безоплатно або з невеликою доплатою, нагадує Міністерство охорони здоров'я.
Зараз в 2023 році по програмі «Доступні ліки» буде доступно вже більше 400 найменувань лікарських засобів. Це і профілактика серцево-судинних хвороб, це серцево-судинні препарати, це інсуліни. І плюс ми вводимо вперше і медичні вироби, зокрема, це будуть тест-смужки для визначення кількості глюкози в крові.
В умовах воєнного стану пацієнти можуть отримувати доступні ліки як за електронним, так і за паперовим рецептом. Паперовий рецепт видасть будь-який лікар, який надає первинну медичну допомогу, незалежно від того, чи є у пацієнта підписана з ним декларація.
Ті препарати, які відпускаються по програмі «Доступні ліки», більшість з них це препарати для постійного вживання. Якщо ми говоримо про ті препарати, які знижують артеріальний тиск, то якщо їх вже прописав лікар, їх потрібно пити постійно, а не тільки тоді, коли вже стає геть зле.
За 2022 рік у рамках програми «Доступні ліки» держава погасила 10 мільйонів рецептів. Фактична вартість відшкодування яких склала понад 2 мільярди гривень, що на понад 1 мільярд гривень більше, ніж у 2021 році, зазначили у Міністерстві охорони здоров'я.